Вітаю вас, мої маленькі друзі! Пропоную вам сьогодні пограти з равликом. Знайдіть слова, які заховав равлик. Вірно, перше слово равлик. Спробуйте відшукати наступне слово. Так, молодці, мушля. Знайдіть останнє слово, яке заховав равлик. Вірно, дім. Прочитаємо разом усі слова, які ми з вами знайшли. Равлик, мушля, дім. Малята, спробуйте з цих слів скласти речення. Речення – це не просто набір слів. Равлик, мушля, дім. Слова, які пов'язані між собою змістом, про когось або про щось розповідають або повідомляють, і є речення. Равлика дім, мушля. Про кого ми розповідаємо? Вірно, про равлика. Розповідаємо про те, що його дім мушля. Речення починається з великої букви, а наприкінці ставиться розділовий знак крапка, знак питання або знак оклику. Речення можна змінити, не змінюючи слова, а змінювати лише інтонацію. Равлика дім мушля. Розповідаємо. Запитуємо. Равлика дім мушля? Стверджуємо окликом. Равлика дім мушля. Речення бувають короткими та довгими, складаються з одного або багатьох слів. Як ви вважаєте, скільки слів у нашому реченні? Вірно, молодці, 3. Складіть речення про равлика. Який равлик? Чим живиться? Де ми можемо з ним зустрітися? Пропоную вам, малята, виготовити равлика власноруч.